Гучна заява від Трампа. Він вважає, що Зеленський готовий поступитися Кримом задля припинення війни і встановлення миру. Про це пише Sky News після їхньої зустрічі у Ватикані. Відповідаючи на питання про зміну в поведінці Зеленського після гострої суперечки у Білому домі наприкінці лютого, Трамп зазначив.
Я бачу, що він став спокійнішим. Я думаю, що він розуміє картину. Я думаю, що він хоче укласти угоду.
Водночас Трамп закликав диктатора Путіна припинити бойові дії і натякнув, за пару тижнів скаже, чи довіряє йому. А про Крим взагалі заявив.
That was okay with me. But we had a dispute, but I, uh, look, he's in, uh, he's in a tough situation.
Нагадаємо, що країна-агресор анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, коли президентом С Ш А був Барак Обама. Раніше повідомлялося, що С Ш А пропонували Україні мирний план із семи пунктів, серед яких визнати Крим і захоплені території за Росією.